Щойно я повернувся з Анталійського дипломатичного форуму. В Туреччині відбувається одна з найбільших в світі міжнародних конференцій, яка проводиться за ініціативою президента Ердогана, але організовується незалежною агенцією. На цю конференцію приїжджають делегати з цілого світу, але в основному це країни так званого турецького світу, де турецька мова або мови турецької групи є державними. Дуже часто це країни Африки, це країни третього світу. Навіть Орбан був на цій конференції зараз. Туреччина намагається відігравати ключову роль у Чорноморському басейні, і ця роль для України є вкрай вигідною. Так, під час своєї міжнародної діяльності турецькі політики дуже часто зустрічаються з політиками країни-агресора Росії і з Путіним в тому числі. Інколи ці зустрічі приносять користь для України, особливо тоді, коли ми говоримо про звільнення полонених, обміни або певні торговельні угоди, такі як, наприклад, зернова угода, яка без допомоги Туреччини не була б реалізована жодним чином. Туреччина є союзником України. Коли приватно говориш з будь-яким турецьким політиком, вони всі чудово розуміють, що Україна повинна перемогти. Вони в цьому зацікавлені, тому що перемога Росії в цьому Чорноморському регіоні перш за все послабить Туреччину. Недарма Туреччина є давнім суперником Росії на багатьох міжнародних аренах, в тому числі, наприклад, у Сирії. Але попри це, Туреччина намагається бути в діалозі із Путіним, і з Китаєм, з китайським лідером Сі Цзіньпінем. Хоча і з китайцями дуже часто конкурує на різних міжнародних майданчиках. Дипломатія – це бог турецької міжнародної політики. Нам дуже важливо розуміти, що у цього бога мають бути певні цінності. І ми бачимо, що вони є. Турки послідовно підтримують кримсько-татарський народ і те, щоб Крим був частиною України. Вони загалом послідовно підтримують територіальну цілісність України. Це для них надзвичайно важливе питання. Цікаво, що на цьому форумі був президент Азербайджану Алієв, який теж підтримав територіальну цілісність України і сказав, що жодне перемир'я не приведе до миру, що територіальна цілісність має бути збережена, а отже, як ми зробили висновок, Україна має перемогти. Ми подякували президенту Алієву за цю позицію Азербайджану, який знаходиться в непростій міжнародній ситуації, але має великий досвід війни. Загалом турецький світ є зрозумілим для України і вкрай важливим, вкрай важливим центром впливу. Тому наш діалог з Туреччиною має продовжуватися. Президент Ердоган в своїй промові на форумі сказав, що Туреччина має бути активною всюди в Європі, а Туреччина і далі претендує на те, щоб мати членство в Європейському Союзі, в Азії, де вони знаходяться, в Африці, де вони намагаються бути впливовими. Всюди Туреччина намагається відігравати серйозну роль і бути великим регіональним лідером. В Туреччині живе дуже багато людей, і це країна, яка розвивається досить швидкими економічними темпами. Нам Туреччина завжди допомагала, перш за все зброєю. Достатньо згадати турецькі байрактари, але не лише байрактари, а бронетранспортери, обладнання для зв'язку, стрілкове озброєння. Все це Туреччина надає Україні.
Дуже часто робить це не публічно, але зброєю підтримує саме Україну, а не Росію. І не лише зброєю, коли в Європі почала формуватися коаліція охочих, то представники Туреччини приїхали на цю зустріч для того, щоб брати участь в обговоренні підтримки і допомоги Україні. Ми дякуємо Туреччині за те, що турки нас підтримують. На цій конференції, яка була в Туреччині, виступав міністр закордонних справ Сибіга. Виступав непогано, до нього прислухалися, його цитували. Приїхав туди теж і Лавров, міністр закордонних справ російського агресора. Його не сприймали там тепло. Він вважав, що він є одним з лідерів, ледь не найбільшим гостем цієї конференції, що, очевидно, не так, бо там було 15 президентів, 35 міністрів закордонних справ. Думки Лаврова загубилися поміж багатьма іншими думками, тому що нічим не нагадували ані дипломатію, ані спробу зберегти мир. Скоріше вони нагадували воєнного провокатора і воєнного злочинця, яким, власне, Лавров і є. Сподіваюся, що на наступних конференціях в Туреччині ми побачимо більше українських політиків. Хочу подякувати Меджлісу кримськотатарського народу, який мене особисто запросив на цю конференцію, і, спілкуючись з віце-президентом Турецької Республіки, я вкотре наголосив, що послідовна підтримка Туреччиною кримських татар в Україні і нашої територіальної цілісності для нас вкрай цінна.